У Луцьку трапилося Д Т П на вулиці Рівненській. Орієнтовно в дванадцятій годині маршрутне таксі, яке їхало з боку готелю «Лучеськ», зачепило легковика та з'їхало з дороги, каже власник машини Олександр Гіргіль.
Припаркував машину, так як має бути по правилам, пішов по своїх справах, вернувся, дивлюся. Маршрутка десь її занесло, в'їхала в мій автомобіль.
Після зіткнення з легковиком маршрутне таксі виїхало на тротуар, каже Федір, який був за кермом.
Ну, тролейбус об'їжджав, занесло, понесло на встречку. Поки я сюди вивернув, от розвернуло, да і, ну, маємо те, що маємо. Ніхто не травмувався, всі здорові, всі вийшли, сіли попути транспорт і поїхали.
Пасажирів на місці оглянули в кареті швидкої, каже патрульний Сергій Сучко. Меддопомоги, з його слів, вони не потребували.
Водій маршрутного транспортного засобу номер тридцять один рухався в напрямку Київського майдану, а також не дотримався вимог пункту тринадцять один правил дорожнього руху, бокового інтервалу та здійснив зіткнення з автомобілем, який стояв припаркований на узбіччі проїжджої частини. Внаслідок некерованого руху водій здійснив зіткнення з деревом. На щастя, потерпілих в даній Д Т П немає.
Зі слів водія, у маршрутці було семеро людей. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.